Доброго ранку всім. сімнадцяте липня, вже середина літа фактично минула, дванадцята година. Я думаю, що пора би потрошки-потрошки е, набирати оберти в плані походів грибних, тому що здавалося, що вже би щось мало бути краще і більше. От десь тут щось таке всяке росте. Але мене цікавлять інші гриби, цікавлять мене лисички, червоняки, білі. Я сподіваюся, що я щось для вас і для себе в першу чергу, не буду кривити душею, зможу щось знайти. Тому що ці грибочки, вони мене дуже сильно тішать. Я неймовірно радий не тільки тому, що я зараз можу по них сходити, а так само і те, що ви дивитесь це відео. І я неймовірно вдячний вам. Я попрошу вас, будь ласка, прокоментувати, поставити лайк, підписатися на мій канал. Я буду дуже сильно вдячний вам за такі прості маніпуляції. Але в сотні тисяч разів я буду вам більше вдячний за складнішу маніпуляцію, але настільки необхідну нам всім. Це задонатити на баночку, де ку ар-код, на яку ви зараз бачите, або в описі під відео є посилання на карту. Я буду щиро-щиро вдячний тому, що ми разом зможемо допомогти Збройним силам, вісімдесятій О Д Ш Б та іншим ініціативам Збройних сил та брутального футболу, до яких я долучаюся. І я вдячний тим, хто це робить. Та я кажу, кожен раз, коли приходить якийсь донат, то моє серце просто переповнюється таким теплом і радістю, що в мене сама-сама-сама найкраща, найсвідоміша аудиторія. І це мені вселяє віру в те, що наше діло праве і точно перемога за нами. Тому я буду пробувати заходити в ліс. От бачите, вже потрошки даю, скажімо так, сув в певну сторону. Але сподіваюся, що щось і знайду. Тому до зустрічі на маршруті. І біля пеньочка я знаходжу першу, але чомусь фактично одиноку лисичку. Отаку.
Десь би мало бути ще. Треба пошукати. Ще парочку. Ану, ці які красиві. Оп. Раз. Оп. Два. І оп. Три. Так, вже парочка є. І тут треба походити, подивитися. І мені здається, що я тут щось бачив під отим деревом. О, тут ще є лисички. Так. Але подивимося спочатку, що це. Так, це у нас був червоняк. Ну він уже старший. Тому я йду сюди забирати оці лисички. І вже пора діставати моє відеречко, щоб це все збирати. На кінець-то щось є. Ще невеличка сімеєчка. Оп-оп-оп-оп. Так. Якщо ви дивилися моє попереднє відео, то ви бачили, що є така річ, що коли ти збираєш одні гриби, то в тебе очі потрошки замилюються і ти інші, такі як білі, перестаєш бачити, тому що тоді я їх не побачив. От. А Альона була якраз відкрита до того, щоб знайти всі можливі. І вона знайшла тоді фактично той наш єдиний білий. І от зараз я коли ходжу, то я собі постійно думаю, а чи не пропускаю я тут хоча б щось? Бо мені здається, я от поки ходжу, то я бачу якісь жовті невеличкі плямки, отакі як ці. Але все одно здається, що мені би якось переналаштувати свій погляд на те, щоб почати бачити і білячки. О, тут дивіться, які гарно. Гарно цей вріз. Його відтягнемо. Беремо тільки такі більшенькі. Так, це сюди, це сюди, це сюди. І от тут теж видно. Які файні. Оп-оп-оп. Раз.
А тепер ще обійти і чистити. Тішать мене ці місця, не встиг я до цих добратися, як вже тут от знайшов ще от такі просто під, під пеньочком. Так, а ну ми це тут так почистимо. Це сюди, це сюди, це сюди. А ну оп. Трошки нижче візьмемо. Так. Тут у нас оп. Сюди. Так. Ну, тут у нас що? Тут у нас був синячок. Тут ще парочка лисичок. О, файно. Дуже-дуже добре. О, там в мене в коментарях просили так швидко їх не показувати, тому показую доволі довше і краще. І це вони зараз ще не почищені, а як почистяться, будуть просто красиві і золоті. Аж ось і то, про що я казав. Я от ходжу потрошки десь дзюбаю по одній-дві лисичці і дивлюся суто за ними. А потім такий оп. Аж ось і мій перший білячок цього року, що знайшов саме я. І то вже дуже файненький. Подивіться, який. Клас! Початок є. Тепер треба як то дивитися а, з подвійною силою. Кущики лисичок стають все частіше десь тут видні, але я так по своїй пам'яті знаю, що якщо я на цих місцях, то так буде ще зовсім недовго. І вони зараз тут всі закінчаться. От. Але поки що, поки я тут, то я трошки цих позбираю. Бо і то, що я знайшов білячок, і то, що тут є ці чудові-чудові лисички, мене дуже сильно тішить. Я сподіваюся, що і для вас таке є приємно дивитися. А тут у нас що?
Ні. Тут у нас поганочки. Думав, що ще десь мене порадує білячком. Ну, а поки що чищу ці. А тут яка у нас купочка, дивіться. От тут. Раз. Два. Оп. Оп. Я так розумію, що тут під, під цим листям багато де що можна знайти. Але його перевертати всього це треба буде трошки багато часу. Тому я просто збираю то, що бачу. А то, що під листячком, я думаю, що воно і так за якийсь певний час підросте. І це можна буде позабирати іншим часом. Тому що зараз, слава Богу, час від часу йдуть благодатні дощі, і ці грибочки файно ростуть. Ще би так росли білячки. А тут біля струмочку ще маємо вже такі великі, файні. Так. Тут щось є. А, сюди треба трошки перейтись. Опа. Так. І ще й тут бачу. Ай. Так. О, які файні. Вирішив перевірити ще одне місце біля струмочку і як же добре, що я сюди пішов. Тому що. Так. Тут і тут. Це во все. Накінець-то я натрапив на ці золоті полянки. Їх буду збирати окремо зараз. Фактично з одного місця оце все поназбирав. Це майже як все те, що я збирав весь час перед тим. Тому зараз це все чищу і складаю. Напевно, в одному з першому моїх відео пошуків, то я казав, що от ми прийшли на то місце, де би мали бути лисички, але їх нема. Ну тоді їх там не було, а тепер... А тепер я їх тут бачу. Що вже дуже добре, так що я їх збираю. Опа, які вони.
Подивіться, які краси. І аж туди, і аж туди. Якщо попередні рази мені треба було дуже багато шукати лисичок, то зараз от подивіться. Оп. Це всього пару штучок. І фактично ціла долонька. От такі у нас є. Напевно, зразу треба було йти сюди, тому що от тут зразу у нас, у нас є от такий кущик. Цей забираємо. Цей забираємо. Так. Далі тут у нас це сюди ставимо. Опа. Такі файні. Опа. Так, треба думати, що з ними робити, бо тут на вечерю вже забагато. Сушених я вже навіть трошки маю з попереднього року. От, закруточку, можливо, навіть і вийде з цього зробити. Або, що саме, саме, саме найкраще, о, ще й тут, це просто відварити і заморозити, тому що коли ти десь в якийсь інший період часу, такий в тобі про... прокидається оце бажання з'їсти картопельки з лисичками, ти з морозилки витягнув, раз, розморозив, бульбочку пожарив, там ще бачу. І раз, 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 і все. І воно повертає тебе в цей щасливий час, коли ти їв їх свіжими. А тут подивіться, які оп. Але ж класні. Так. Сьогодні, можливо, буде в мене навіть непоганий улов. Не знаю, чи буде відерко, але трошки буде. Так, треба йти туди. Ну і вже потрошки працює правило мухомор і дивний гриб. Здавалося, щоб це був білий, але це не білий. Звідси він так виглядає, звідси так. Напевно, маслюк, моховик. Ну, я їх не збираю. Він собі тут так файно росте. Вони обоє тут так файно ростуть. Хай собі будуть в купочці. Ну і на кінець-то. То місце, на яке в мене було найбільше планів фактично з самого першого разу. То, де я хотів позбирати файно лисички, на кінець, на кінець-то оправдало себе. Я вам зараз покажу. Тут бачите.
Тут бачите, там бачите, тут бачите, тут бачите. Це все у нас лисички. Опа. Тут, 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 тут. Сюди все лисички. Сюди все лисички. Сюди все лисички. І навіть от сюди у нас все лисички. Опа. Тут в мене роботи надовго. Так що буду пробувати це зривати, складати, чистити. І, до речі, от я почну отак, бо я хотів з вами поділитися такою інформацією, що е, от порекомендувати вам подивитися відео від блогмайстра про те, як туристи у фактично вісімдесятих, дев'яностих ходили в Карпати, і той, наскільки це є не, не, небезпечна річ, навіть при тому, що це вони робили з інструктором, з усіма записами, але подекуди складні рішення даються непросто, і це може за собою нести дуже катастрофічні наслідки. Я посилання на відео залишу, тому що для мене взагалі було не секрет, що доволі часто насправді в горах трапляються тра- трагічні випадки, які от, наприклад, недавно стався тут, на Буковелі. Це хлопчинка пішов в гори і чомусь вирішив попробувати собі мухоморів поїсти під час походу. Ну і, скажімо так, це були останні гриби, які він їв у своєму житті. Тому ще раз кажу, чому ви дивуєтеся тому, що я не збираю гриби, які не знаю? Тому що у житті може бути всяке. Ви навіть можете щось купити собі для вжитку, але ніхто за це жодної відповідальності нести не буде. І, чесно, на собі би такий хрест мати не хотілося, так та як от продаж сушених мухоморів, бо це є, напевно, зараз дуже перспективний бізнес, але я цим займатися точно не хочу. Так і до чого я веду?
Що от ті люди, які ходили тоді в гори, в них ніби все було готове, але певних речей вони таки не, до, не дотримувалися. І я заклинаю вас, що коли ви будете збиратися в гори, то завжди перевірте, чи у вас є все необхідне спорядження для того, тому що це дуже небезпечна річ. І якщо би ви думали собі щось купляти, то нагадаю, що от у мене є на певних сайтах знижка, якою я ділюся з вами. Називається Гора десять. І своє спорядження ви можете взяти там. Вам буде безпечніше, вам буде дешевше. І це буде такий також подарунок від мене вам, окрім того, що ви бачите всю цю от грибну красу. Ну і кажу, подивіться історії, тому що вони дуже цікаві, і тобі здав... і тобі здавалося би, що такого бути не може, або таке трапиться точно не зі мною. Але повірте, таке в горах може бути все. Тому будьте обережні, а я продовжую збирати. На мене чекає довга робота. Я, напевно, більшу частину повизбирував. От. Раз, два, три і чотири. Чотири купочки я таких поназбирав, і зараз це все треба чистити. І це, напевно, займе найбільше часу за все. Тому що це основна помилка, яку можете робити, коли збираєте лисички. Думати, що ви їх почистите в хаті ліпше. Їх краще чистити тут. Три купочки з чотирьох я вже почистив і маю вже майже повне відерко лисичок. Ще одну купочку перебрати, я думаю, що буде якраз то, що треба. Але хочу сказати, що така монотонна робота — це дуже складно. Але, ну, ці лисички, вони того вартують.
Я перебрав всі ті гриби. Зараз ходжу, дивлюся, що є довкола, але напевно треба вже вертатися, бо чути, що наближається дощ. Ну і так, так як результат сьогоднішнього походу є набагато кращий, аніж я в принципі міг собі уявити, я з вами ним поділюся. Ану, оба! Повне, повніське відро лисичок і ще й навіть цілий один білячок. Зараз це все піде мені в рюкзачок. І я буду потрохи виходити, але ще тут, в тих місцях, де можуть бути лисички, я таки ще перейдусь і хочу сильно подякувати вам за те, що ви це відео були зі мною. Будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал, якщо ви ще досі не підписані. Я дуже, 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 дуже радий, коли ви це робите. Окремо хочу попросити вас задонатити на баночку, що от ви бачите кю ар-код. Там я акумулюю суми для вісімдесятої О Д Ш Б та інших ініціатив з, разом спільно з брутальним футболом, щоб допомагати Збройним силам України. І я вважаю, що це є наш такий посильний вклад, що ми всі разом можемо наближати нашу перемогу. Я неймовірно радий, що у мене є ви, що я можу для вас щось гарне робити, знімати, і ми разом всі можемо допомагати нашій єдиній меті. І я хочу сказати, що у нас всіх все буде добре. Вірте в це. Слава Україні! Пост скриптум. Ще пару лисичок, якраз щоб вже і так повне від відерко було ще повніше. Сьогодні суперовий день.